Павло Марченко. Відпусти мене, Господи, з раю, на Різдво хоч на трішки додому, адже крила за спиною маю, полечу я по небу нічному. На святвечір зберуться около мати, батько, бабуся старенька. Жінка сяде, кохана, до столу, на руках в неї донька маленька. Я прийду, хоч мене не побачать, обійму всіх своїх, розцілую. Пригадають про мене, заплачуть. Сам за ними, за кожним сумую. Як я хочу щасливої долі моїм рідним маленькій дитині і безмежної, вічної волі моїй рідній землі, Україні. Я за неї пішов воювати і за світле майбутнє народу, щоб у мирі йому існувати за наш край, за нашу свободу. Та не встояв в боях і загинув. Вже без мене йшли в бій побратими. Та не з власної волі їх кинув, хоч плече моє зараз не з ними. Перемогу здобудуть, я знаю. Хай їм сила твоя помагає, а я лину до рідного краю. Там кутя вже на мене чекає. 23 грудня 2023 рік.